Друзі, доброго дня. Стоїмо і советуємося зі своїми колегами. Було прийнято рішення, що дуже красивий кузов. Форму кузова має Camry сорок. Чорна, красива, стильна, седан, комфортна, обслужена, все зроблено з мінімальними підкрасами, в класному технічному стані, дуже добре їде і виглядає ну прям стильно, стильно, симпатично. Лінзована оптика, туманочки, парктроніки вкруг, красиві легкосплавні диски в темний графіт пофарбовані, гума Continental у нас спереду зимова встановлена, ззаду Хенкук, розпаровочка у нас. Е, замінена цеп, масло в коробці. Е, тут у нас класна комплектація, камери триста шістдесят, тобто знайдете камери і на дзеркалах заднього огляду, і ззаду, і спереду під шильдиком марки автомобіля. Сьогодні у нас день Toyota, день Toyota Camry. Свіженька заїхала і ось заїхала до нас ще сороковочка. Текстиль салон, єва килимочки на автоматі, двозонний клімат-контроль, чотири склопідйомника, шкіряне мультикермо з функцією керування температурою клімата прямо на кермі дуже зручно. двісті шість кілометрів заявленого пробіга, датчики світла дощу, електроскладання, омивачі фар, парктроніки, двозонна кліма, мультимедіа. Зараз я вам продемонструю. Круїз-контроль є. Машинка дуже комфортна. Також в автомобілі є сигналізація з автозапуском. Дуже зручно, що літом, що взимку. Взимку треба нагріти, можливо, і це, влітку можна охолодити. То саме для цього автозапуск і працює. Дивіться, отак воно все працює. По бокам все видно. Е, пластикові вставочки під дерево. Все в стилі Toyota, все дорого виглядає. Так, знаєте, пультики у нас тут є деякі. Все по ходовій класно. Хочу сказати, що дуже багато місця в салоні. Так як це у нас представницький клас, то для великих бізнесменів багато простору. Обов'язково є підлокітник з підстаканниками, так? Но сидиш тут як царьок, реально. Місця вдосталь. Тут з вашим бізнес-партнером сидіте, обсуждайте якісь нюанси. Спереду ваш водій їде. Чотири склопідйомники. Так. Я так розумію, у нас, да, є безпека для дітей, закривання дверей, щоб на ходу не випали. Коротше, друзі, одним словом, стиль, надійність і красота. вісім тисяч вісімсот ця красота буде коштувати у нас на майданчику. Будь ласка, приходьте, вона залишається, тест-драйв обов'язково можна зробити. І ви спробуйте на собі цю легенду, неповториму легенду мірового автопрома у вигляді Toyota Camry сорок. Друзі, запрошуємо. Давненько у нас не було таких машин на продажі, а якщо були, їх було небагато. То ми вас чекаємо.